Привіт, з вами я Аня, і я знімаю рубрику "Мої новинки". Та, в мене давно не було відео. <clears throat> Я сьогодні викладала не відео скоріше. <clears throat> Ну, так, у мене досить багато новинок і вони дуже класні. Мені їх мама купила. Ну і давайте почнемо. Перша новинка — це от стиральна ручка. Тобто не стиральна ручка, а її стержень. Вона з грубим тюбиком. На Д П А. Да, я четвертий клас, і ми будемо писати Д П А, і я взяла стиральну ручку. У неї ще був то такий ковпак великий. Ну, він на ручку явно не залазить. Це не на ручку був, а на стержень. І от воно так закривається. От. Е, далі це був такий кольоровий картон з слоном. Картон кольоровий. Там ходить е, корич, коричневий, синій, не все. Ой. Коричневий, синій, чорний, е, такий світло-синій, червоний, жовтий, зелений, білий, рожевий. Все. Всі ці кольори входять в цей картон. Далі. Це був такий гарний альбом для малювання з котиком. Дивіться, він класний. З ромашками, зошит для малювання. Всередині у нас просто біле. От, е, і це на, зараз скажу, аркуш скільки. Не знаю навіть. Ні, тут не написано. Далі два зошити. Перший зошит — це отакий от з тедіком, який катається на качельці. Love you. Ну, тут, бачите, написано. Ззаді такий маленький ведмедик і me, you, me to you написано. І тут а, така інформація, вона виділена такою якоюсь блистячою херньою. Другий зошит — це такий от кексик, а за кексиком Тедік. Теді, Теді. Тед, Теду, Теді, ну, щось там написано. Тут він на скільки? На дванадцять, а цей от на вісімнадцять. Ну, теж згодиться. Та, ну так само інформація Me to you і вже оранжевий.
Далі це журнал Monster High. Перший Monster High це такий от е, з нової серії «Привиди». Я буду робити на, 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 на нього обзор тільки на іншому каналі Аня Лайт. Так, це мій другий канал, можете підписуватися. Другий журнал це такий от Monster High. Це Monster High. І Monster High взагалі такі от, ну, це я все буду подробно розказувати на обзор. Дальше такий вот Ever After High, тут так само всяка інформація. І от такий от Барбі. Ну, тут взагалі дві сторінки, я його можу вам зараз показати навіть. Перший мультик, е, ну, ми заходили і там не було. Ми заходили п'ятого березня, не було. Ну, це було моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І після цього відео ви побачите ранок лагуни. Па-па!